Друзі, ну що, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як продавати експертам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Закрутна Юля, і я експерт з продажів і запусків інфопродуктів. Для кого це відео підійде? Е, якщо ви, е, продаєте свої послуги, консультації, ви коуч, психолог, ес ем ем, кондитер, езотерик, неважливо, тобто м'яка ніша, люба. Е, якщо ви пр-, продаєте свої онлайн-продукти, якісь знання, курси, наставництво теж вам підійде. Якщо ви хочете створити свій продукт, або ви хочете знайти свою нішу, або ви експерт, але ви нічого не продаєте з блогу, для вас це теж підійде. Ну і, звичайно, для всіх твердих ніш також. І перше, що хочу почати, що вже не буде працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році, це агресивні продажі, друзі. Вони не працюють, тому що люди стомилися від маніпуляцій, вони стомилися від тиску, е, і, е, маркетингових сильних таких уловок. То що робити? Е, потрібно, знаєте, будувати довіру, м, через свої цінності. Те, як ніби ви продаєте, е, своїм рідним, е, своїм друзям, своїм найближчим. Далі це штучно створений дефіцит. А, вже, знаєте, деякі експерти так трішечки загралися, м, показують штучно, що є там ажіотаж і так далі. Чому це не варто робити? Тому що люди бачать, що це така уловка маркетингова. І я би взагалі не радила це робити, тому що якщо у вас, наприклад, ви можете взяти десять місць, так і повинні, м, е, ви пояснити, чому ви можете взяти лише там десять місць на своє наставництво. Е, що можна тут зробити? Працювати також над реальною цінністю вашого продукту і дійсно от пояснювати, чому, а, дійсно оцих місць мало. Далі, а, друзі, це простота. Люди хочуть, щоб з ними були, як знаєте, по-простому, без цих дуже сильно успіхів, успішних. Е, люди хочуть бачити простих, е, нових експертів, нових блогерів, які будуть показувати свою аутентичність. Далі, що не працює, це, знаєте, така сильна трушність по типу, е, успішний успіх. Зараз люди навпаки хочуть бачити простоту, люди хочуть бачити звичайних таких людей, які будуть показувати, знаєте, такі, які вони є, бу-, що вони були, знаєте, автентичні. Тобто, якщо, е, ви там боїтеся бути собою, навпаки, це зараз в тренді, тому що люди хочуть відчувати цю простоту. Далі перегружені лендінги та довгі воронки. Якщо у вас будуть дуже сильно перегружені ваші лендінги, люди зараз це все не читають, їм дуже складно сприймати інформацію. Те саме відбувається з воронками. Якщо ви будете про-, пробудовувати дуже довгі воронки, люди не будуть доходити кін-, до кінця, тому що зараз а, у людей цінність – це час, і чим коротша воронка, але глибока, правильна сенсами, тим краще.
Знаєте, взагалі я вам скажу, що в продажах є така штука, як конгруентність. Тобто це те, що ми говоримо, співпадає з тим, що ми це робимо. І щоб це було, знаєте, наприклад, якщо ви говорите про ажіотаж, він має бути цей ажіотаж. Якщо ви говорите про ем, обмеження ваших місць, має бути це обмеження місць, тому що люди зараз це відчувають. Ви е, не зможете зараз так сильно, знаєте, як скажемо, обманути людину, люди зараз це відчувають. І взагалі я за те, щоб дійсно говорити правду. Ну, немає нічого постидного, що якщо ви там не продали, ви хотіли там десять місць, щоб продати, да, ви продали там п'ять. Нічого немає постидного. Це ваш досвід і це ваш, ну так скажем, урок і досвід, а далі будете йти і створювати і більше, і покращуватися. Далі, а що буде працювати? От я зараз вам скажу самі робочі зв'язки в двадцять п'ятому році. На що взагалі вам потрібно звернути увагу і більше акцентуватися на цьому. Перше, що хочу сказати, це створювати а, якісний і безкоштовний контент, класний. Тому що коли ви будете так прогрівати свою аудиторію через безкоштовний якісний контент, не водичку, а якісний, щоб давати, щоб людина щось вже там зрозуміла, прорахувала, змогла взяти, застосувати, щось таке, щоб їй було корисно. Тоді вона з легкістю зможе піти до вас, тому що вона буде відчувати до вас довіру. Далі, що буде працювати, це супер чат-боти. Вони були, так, звичайно, але зараз вони іще більше актуальні будуть. Це автоматизація, це воронки, це те, щоб, от, знаєте, більше систематизовує ваш бізнес в блозі. По-перше, людина одразу може придбати продукти, якийсь міні-продукт ваш, одразу вона проходить по цій воронці, вона одразу прогрівається, і це супер зручно для вас. Наступний пункт – це штучний інтелект. Хто ще не користується штучним інтелектом, я раджу хоч трішечки з ним, знаєте, подружитися, тому що він, я б не сказала, що він повністю заміняє, але він допомагає в і тих чи інших ваших процесах, коли ви будете створювати контент. Правда, я так само ним користуюся, але від, ну, типу, отчасті. Тому що саме штучний інтелект, я можу, знаєте, настільки зараз все перегружено, що я можу щось забути, щось не, ну, не, не добавити і так далі. Тобто він мені якраз допомагає систематизувати якісь певні кроки. Тобто штучним інтелектом зараз навпаки, хто взагалі вчить штучний інтелект, вони прямо на піку, на піку популярності. Далі це буде працювати система через тріпвайрні воронки. Тобто це через міні-продукти. Чому? Тому що через міні-продукт люди будуть знайомитися краще з вами і більше прогріватися, тому що важко купити, особливо коли у вас великий чек, людям важко одразу зі старту з ноги купити на великий чек ваш продукт. Тут важливо, класно би зробити взагалі продуктову цілу лінійку, це як мінімум безкоштовний лід-магніт і міні-продукт. І через цей міні-продукт продавати далі на великий чек. Тобто, щоб у людини був доступ, доступний чек, щоб вона познайомилася з вами. І це дійсно зараз дуже сильно зайде. Потрібно буде розібратися з цим, можете написати мені в Інстаграм або приходіть по силочці під цим відео. Далі це колаборація з іншими експертами. Дуже сильно буде теж працювати, тому що так у вас більше буде довіра, більше клієнтів, більше така, знаєте, ви можете себе розкрити аутентично, якщо у вас ще плюс дуже класно розвинута ця креативність, якщо ви через креатив будете підходити, це буде сильно вас пушити. Далі це мультиканальність. Я не раз казала ще своїм учням, що класно просуватися через, і є YouTube, просуватися через YouTube, є Instagram, TikTok, Telegram. Всюди ми маємо бути. Чому? Тому що одні люди, які дивляться на YouTube, це одні люди, а ті люди, які дивляться Telegram-канал або Instagram, це можуть бути інші люди. По-перше, і вас будуть більше бачити, і люди будуть більше до вас пригріватися. Тому що в Інстаграмі там маленька одиниця контенту, не так людина прогрівається, там потрібно робити однозначно воронки. Через YouTube людина більше про вас дізнається і а, розуміє, чи взагалі ви цілком підходите, ви як експерт чи ні. Тобто ви тут як експерт можете дуже класно розкритися. Далі, а, у кого ще будуть купувати? Взагалі у тих, хто пройшов дійсно цей шлях, хто пройшов е, шлях в, по своєму продукту. Ви маєте бути результатом свого продукту, і коли ви будете м, транслювати там в соціальних мережах е, про ваш продукт, якщо ви будете його через себе е, подавати, у вас буде дуже сильна лояльність і дуже велика довіра. Тому кажу, що якщо ви не є результатом свого продукту, а це буває, потрібно це виправити. Далі буду довіряти тим, хто буде транслювати свої цінності. От випишіть, які у вас взагалі цінності, і через ці цінності ви будете транслювати себе як особистість. Люди будуть більше прогріватися, люди будуть більше вам довіряти як експерту, тому що ви будете саме з тією людиною співпадати по цінностям. І саме це буде, знаєте, робити лояльною аудиторію до вас. Далі це іде турбота та виявлення потреб. Дивіться, зараз а, дуже важливо спілкуватися з людиною а, по-простому, по-простому і дійсно щиро йти на ці зідзвони, ці розбори, продавати від своєї, від своєї любові, від своєї турботи до цієї людини. Люди зараз це так само дуже сильно відчувають. І якщо ви зараз будете йти продавати від того, що вам потрібно дуже сильно продати, це вже так не працює. Тому, якщо у вас от всередині є ось ця турбота і дійсно така потреба допомогти людині, ви будете топчиком. Далі це підхід до вашого клієнта та виявлення потреб до нього, щире виявлення потреб. Тому що зараз, знаєте, якщо продавати з тим, щоб лише продати, вже так не працює. Якщо ви будете йти з турботою, любов'ю до самого клієнта, повірте, воно дуже сильно працює, тому що зараз люди це так само дуже сильно відчувають. Далі це розкривати свою тему через довгий формат контенту та шортс. Так, люди, звичайно, будуть краще прогріватися до вас, тому що вони будуть знайомитися з вашим, з вашою експертністю, з вашою особистістю. Вони відчують ваш вайб, хто ви, як ви спілкуєтесь, як ви подаєте інформацію, і відповідно до цього більше до вас буде увага, більше будуть до вас, знаєте, так скажемо, прогріті. Далі це розкривати вашу тему через довгий формат контенту. Це в ідеалі, звичайно, це YouTube. Плюс шортс. Чому? Тому що люди більше довіряють тим, кого більше бачать, кого більше чують. Тим паче в Ютубі дуже зручно поставив наушники, а людина вас слухає, а ви, відповідно, більше прогріваєте цю людину до себе. Наступне – це офлайн-зустрічі. Офігенно теж працює, тому що люди теж бачать, що ви виходите, що це не ви не просто в онлайні спілкуєтесь з людьми, а є живі люди. Ви, знаєте, як потрішки качаєте свій особистий бренд, свою медійність. Ще хочу сказати, що потрібно заходити з е, такими глибокими, класними сенсами. Як ви будете продавати і е, прогрівати, продавати через сенси, через свої цінності і сенси, люди будуть у вас купляти, тому що вони будуть бачити себе і вони будуть розуміти, що це не а, така, знаєте, агресивні продажі, там давка, дожими і так далі. А вони будуть відчувати вашу турботу і ваші цінності, через які ви будете їм доносити свій продукт. Звичайно, ще що працює, це потрібно качати свій особистий бренд, потрібно виділятися серед інших конкурентів, можливо, по якійсь своїй системі, можливо, у вас щось буде таке персоналізоване ваше, да? При цьому ви будете дійсно отримувати більше увагу від клієнтів. І знаєте, отакий свій, коли ви будете мати отакий свій особистий підхід, ви будете запам'ятовуватися. І, звичайно, в цілому, що ще хочу сказати, то це має бути багато доторків з самим клієнтом. Мінімум вісім разів. Це про те, я говорила про мультиканальність. Чим більше вас всюди, чим, тим більше ви попадаєтесь на очі до одного, до однієї та самої людини, мінімум там вісім разів, тим швидше так людина придбає ваш продукт. Далі витрачати багато часу потрібно на етапі дослідження вашої цільової аудиторії, тобто дослідження вашого клієнта. Тому що чим краще ви його знаєте, тим краще ви можете закрити Його потреби в своєму контенті. Ви будете прямо говорити на мові своєї аудиторії. І коли людина буде там себе бачити, вона швидше всього у вас придбає. І останнє, що хочу сказати, є в продажах, знаєте, така штука, як конгруентність. Тобто те, що ми говоримо, те, що ми от там транслюємо через рот, так, має співпадати з тим, що ми робимо. Це дуже сильно важливо. Тому що якщо ми будемо говорити одне, а робити інакше і відчувати інакше, це відчувається. Тому до тої чи іншої дії, до прикладу, якщо ви їсте солодке, а іншим кажете його не їсти, то відповідно це вже не конкурентність. І це те, що ви робите взагалі, те, що ви даєте людині, дійсно має співпадати з тим, як ви живете, що ви робите і які ви результати людям іншим приносите. В принципі, друзі, це все. Що хочу сказати, будь ласка, поставте лайк, мені дуже буде приємно, тому що це моє перше відео, в принципі, на YouTube, і дійсно хочу я його розвивати. Якщо ви будете мене підтримувати, я буду більше робити таких корисних роликів. Якщо вам потрібен безкоштовний розбір від мене для вашого проекту, ви можете зайти до мене в Інстаграм і написати в Директ розбір. Я вас обіймаю і всім па-па!